Привіт всім, хто дивиться це відео, і сьогодні я знімаю відео не сама, а зі своєю сестрою Анею.
Привіт всім!
І сьогодні ми знімаємо смузі челендж. Цей челендж заключається в тому, що ми маємо інгредієнти.
Солодкі і не солодкі.
Ми їх пишемо на листочку і по черзі будемо витягати і кидати в свої контейнери. І починаємо.
Так? Давайте на ті.
Так.
Ті-ті.
Ті-ті. Так. <laughs> Аня у нас починає.
Тягну я.
Переживай. За Аню. Яйце. <laughs> Ми будемо сире додавати яйце, тому що варене тут ніяк. Ми просто думали, що.
Давай, Іра, зупиняй.
<laughs> Давай.
Я зараз щаслива.
Давай.
Ой.
Так.
Зараз я викину. Куди викидати?
Тепер тяну я. Це ще страшніше. Яблуко! <laughs> Так. Ми ж тут були порізали яблуко. Чекай. Ось так.
Величезне яблуко.
Так, я зараз ще поріжу трохи яблука.
Ось.
Ось так. Ось так. Ось так. Може, хватить?
Інтересно, що в мене буде до яйця.
Ха-ха.
Зараз як клубніка попадеться, я не можу. Давайте.
Все.
Давай. Клубніка!
Що? Ти тут прямо екстрасенс. Кидай.
Ось.
Небагато. Ти всю кинеш?
<laughs> Я не знаю.
Всю маленьку тарілочку. Та кидай все вже.
Я кидаю все. Ось.
І ще сік долила. Так.
У мене інгредієнти супер.
Та ні, ну з яйцем воно, думаю, переб'ється нормально.
А, дуже, я уявляю.
Головне, щоб зараз в мене щось нормально попалося. Зараз Чіка. Домашній сир. Ну, все нормально. Я ніби не люблю.
Їй везе, я вам кажу.
А?
Все.
Де моя ложка?
Зараз у мене буде ще ця, як то, згущенка.
Ой, краще аджика. Я теж весь сир кинула в цю тарілочку.
Так. Зараз.
Все.
Я навіть перехрещуся, щоб в мене було щось нормальне.
Огірок!
Огірок!
<laughs>
Ой, огірок, огірочок. Я почистила його для Ані.
Я навіть не знаю, як мені різати, чи кубиками, чи як.
Як можна кубиками різати огірок?
Звичайно.
Давай. От так.
Боже, огірок.
Все, Аня вже дорізала цілий огірочок.
Ой! Дивіться.
Це так, коли дивишся відео чи ніби нічого не страшно, коли ти сама робиш. То зараз в мене поки що все нормально, а зараз ще щось є.
Це яблуко.
Ти що, опять кинула його?
Не знаю.
Ну все. Так, тепер вже.
Помідор.
Помідор!
А, мені по помідорчику зараз.
О, ні. О, ні, помідорка.
Ой, нарізаємо, нарізаємо.
Цілий? Може, давай половинку?
Ні, давай цілий, цілий, та як я, давай. Ти зараз яблуко можеш дорізати. Та, яблуко доріжеш. В кінці відео ми доріжемо яблуко і будемо нормально.
Думаєш, що яблуко нічого не спасе.
Спасе, спасе. Краще буде.
Ще подивимося, а вдруг мене аджіка, то яблуко точно вже не спасе.
Та, але доріжеш все одно.
Та може вже ти витягати, я вже тут дорізала.
Так, дорізає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так, так.
Помідор знову. Ти що, знову кинула? Чи що?
Щось у нас. Може, ти пару раз написала?
Домашній свята.
<laughs> Ну.
Мед.
Ме. З огірком, з яйцем і клубнікою.
Ой.
Цілу ложку кидай.
Ну то не цілу банку.
Може, навіть більше.
І дві ложки.
Давай дві ложки, та.
Або три навіть.
Ну, три, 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 та, три. Дві, три.
О, рецептик гарний получився.
Все. А може ще, може? Може ще. Там ми ще лишимо в описанні наш рецепт наших.
Ми ще вам продиктуємо.
Та ні, та не продиктуємо, ми забудемо, а так то ми напишемо. Ось так?
Все, давай, починай. Ні, у мене інгредієнти все.
Ой, я продиктувала.
Що? Аджіка?
Я не
<laughs>
Давай, ні, давай, давай.
А да, тільки.
Давай я поміняю.
Ні, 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 ні. І ось ми витягнули аджіку і...
Капець, Аджіко. Аджіка, аджіка, це капець. Все, накрився. Але я одну ложку.
А у нас ще є цибуля. Уявляєте, що це буде, якщо ми...
І кетч.
Якщо, якщо Іра собі витягне цибулю?
Я, я...
Ну, мені це вже все одно.
Але я одну ложку, добре, бо я її не люблю. Можна я одну ложечку таку?
Ні, три.
Ти що, та ні. Ну добре.
Ну, хоч дві давай.
Добре, давай тако дві.
Добре.
Фу. Боже мій. Я все винувата, я все наврочила.
Я чу морозиво. І в мене морозиво!
Чесно, всім.
Так, я кидаю усе. Чи одну кульку?
Кидай одну кульку, потім <laughs> зніму. Ні. Або хоч кидай все.
Пізніше кину.
Та ні. Та зразу кидай, якщо хочеш. Або надо.
Я кидаю.
Все, все кинула, все кинула, вона все кинула.
О!
Але кольори гарні.
Дивіться.
У мене взагалі якесь.
Ну так, кольори гарні, але щось інгредієнти не дуже.
У мене зовсім. У мене зовсім нічого такого.
А в Іри взагалі Іруська, Іруська. Малинове варення!
Малинове варе. Можеш не кричати мені в вухо? Так, малинка.
У нас є згущенка, кетчуп і майонез, а ще цибуля до складу.
Так, мої малинки. Зачікую, вообще.
Малинка за дікою.
О, я теж кину дві ложки, може навіть і три. Щоб не затрат.
До речі, у мене не дуже там пахне огірок. Десь там. А який це? Ой.
У мене поки що, я, у мене малинка пахне.
Так.
Ой, ложка впала.
Ложечка впала. І тягну я.
Довше.
Ой.
Цибуля!
Цибуля!
На. Будеш сама нарізати, чи я тобі нарізати?
Наріжу, наріжу. Ой, я зараз плакати буду, може. Ой, як я це не люблю.
Ну, не будеш, я маленьку взяла, ну, але її хватає для смузі.
Я ж якось мені... Чекайте, оце я відріжу. Це геть. Я плачу. А, рятуйте мене.
Чесно. Ой.
Ой, ніж тупий.
Плаче. Ой.
І ось, я дорізала цибулю, я майже плачу.
Все, ми.
Ой, печалька.
Так, у нас лишилося три інгредієнти. Так.
А чому тут два, а ні, три?
Три. Так.
Коли ж би не гущонка.
Мені здається, кетчуп.
Кетчуп! А, блін. Мені би гущонку і наша візьме майонез. Давай на ложку.
Летіло.
Так, навіть дві.
Ще й кетчуп чилі.
А, я вибрала.
Ми брали. Так.
А ну на це можна. Одна.
Все, одна.
І ще одну.
Та ти що? Давай хоча б.
Єва. Добре, все, все, хватить. Бо нас приб'ють. Так.
У нас взагалі смузі ні в кого не вдався. Це просто жахливі смузі.
Ой. І у мене гущонка! <laughs> У неї майонез! А скільки мені гущонки давати?
Але й ось так. Навіть не на ложку, можеш злити.
Ні, я на ложку.
Одна, давай десь.
Мені три давати?
Давай три.
Дві.
Дві. Три.
Боже, я боюся.
Ну, спочатку самий.
На що ми ці цибулю брали? І аджіку.
Це ужас.
Так, все.
Так. І я беру свій останній Ну, я вже буду так.
Майонез. Ой.
Тихо. Я не можу. А! Іра. Все, хватить.
Інгредієнти в тебе.
Ще трошечки.
Сама захотіла. А яблуко доріж?
І аджика, і кетчуп, і майонез.
А ще яблуко дорізати потрібно.
Ладно. Добре, доріжу я яблуко це.
І зараз ми будемо це все
Змішувати.
і пити. Але у мене яйце. Боже. Мені встидно. Але не встидно, що в мене гущонка. <laughs>
В тебе клубніка.
Клубніка! А мені все спорт. Ні, мені яйця все спорт. Ні, цибуля, цибуля, о.
І огірок в тебе там.
Та. А у тебе помідор.
Все.
Ні-ні-ні, все, все, все вирізаю.
Та ні, ні, ні. Та...
Та, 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 та.
Аня, там лишилося кусочок.
Ну добре, ні, ні так ні. І ми йдемо перемелювати.
Все. Ой.
Зараз ми до вас.
Ось такі в нас вийшли. І ось так. Якісь. Фу. А це понюхай моє. Кетчупом пахне так. Все ми змішаємо. На жаль, ми не знімемо, як ми змішуємо. Але ми до вас повернемося вже з готовими.
Ну, але ми.
Я устала любить пустоту, похоже, впервые. За тебя никогда не умру, но, может, другие. И мне не надо слов, будет легче так. Догорит само на солнце, и я смогу без снов, только иногда, если хочется сердцу. Я перепутала, думала, что любовь, но оказалось неправильно. Я перепутала, думала, что любовь. Я исключение из правила. Я перепутала, думала, что любовь, но оказалось неправильно. Я перепутала, думала, что любовь. Я исключение из правила. Я просила остаться тебя, не слишком красиво, не нащупала пульс, уходя. Я все-таки мимо, и мне не надо слов, я все поняла, я заправила нашу простынь, и я проснусь от снов. Жаль, что я спала, и жаль, что все слишком просто. Я перепутала, думала, что любовь, но оказалось неправильно. Я перепутала, думала, что любовь. Я исключение из правила. Я перепутала, думала, что любовь, но оказалось неправильно. Я перепутала, думала, что любовь. Я исключение из правила.
І ми повернулися.
Так. В Ані вийшло нормальне рідке смузі, а у мене якась каша, взагалі навіть не ллється. Ось ми приготували стаканчики.
Ось. Ой.
І зараз
Дегустація.
о, я буду.
Давайте. Я починаю.
Я буду ось так. І я свої викину. Фу. Я навіть бридко його ставити.
У мене так якби коктейль був, але
Смак. Ти навіть не знати, що там, які там. Я напевно своє своє.
я перша тягнула, тоді
Я в мене тут дуже багато. Я напевно це все викину.
я перша тягнула, але ти давай.
На вигляд ніби не скажеш, що там які там інгредієнти.
У мене яйця, а там цибуля, уявляєте?
І огірок. А в тебе нормальний з огірком пахне.
Так, отут огірком і клубніка.
У мене кетчуп було.
Клубніка. А в неї кетчуп, я ти... Ну, давай.
Так, я йду їсти його.
Ти їш? А чого не п'єш?
Та як, як я його буду пити?
А вийти зможе. Закрой ніс.
Блін, я боюся. Я боюся.
Я... Я не можу. Смішне?
Таке нормально.
А у мене ще багато. Дай мені. Там кетчуп. Фу.
Якщо щось там, то й молі.
А мене пече.
Ай, мене тепер теж почало кетчупом чилі. Так що Вані буде. Я це у нас буде їсти бичок.
Так. Дегустація моя. Так. Так. Ой. Ну, запах в мене не дуже, але
Та чого, нормально? Мені та не та що, воно не, не ж пахне. Нормально.
смачне.
Чесно?
Так. Тільки твій кетчуп перебиває смак.
М-м.
У мене дійсно смачне. І що там є цибуля, я...
Як, як молочний коктейль.
Так. Але що там є цибуля, це дійсно незамітно.
Якийсь мал... маленька якась тер... терпкість така. Така, вау, смачне, десь у нас багато. О, ти мені поділишся?
Поділюсь. Ну, у мене ще досить є.
Ми лишимо цього смузі той. Як ти його звати?
Сестриці.
Рецепт.
І сестриці лишимо, звичайно.
І це все сестрички лишимо.
Ну, що в мене там запах не дуже. Огірок.
Навіть не відчувається.
Але коктейль, ніби і огірок. Вона у мене зараз все вип'є.
Я не думала, що нас... Я не думала, що у нас вийде так все нормально. Ну, ось чесно, чесно, дуже сподобалося. Це ні.
Е, Ну, це так якби я це корові віддам.
І...
Бабі в село повезу.
Ось, ось такі в нас були смузі, ось таке в нас було відео. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І якщо вам хочеться, щоб я ще знімала з своєю сестрою відео, ставте лайки. Але я буду знати,
І пишіть в коментарі.
чи вам сподобалось. І, і чи ви <laughs> пробували таке готувати. Ми лишимо рецепт. І що, будемо прощатися. Па-па!
Всього вам найкращого і па-па!
Па-па-па-па! Я вас дуже сильно люблю.
Ставте пальчики вверх.
<laughs> Ви два рази сказали.